Спочатку це було захоплення. Місяць, другий, третій. Я думала, мене попустить, але воно не попускало.
А вас хтось, це робив вдома? Може, хтось там бачив десь?
Ні, ні, я свічкарка в першому поколінні. Гордість – це є книжка. І зазвичай книжку я заливаю з ароматом бібліотеки.
Є такий аромат?
Так. Так, там такі дрібні детальки, хочеться, щоб воно все збереглося. Ось так народжується свічечка.
Не так вже й легко.
Це такий особливий момент. Дуже люблю ці моменти, коли от якраз витягується з форми, і ти дивишся, чи все добре, чи все ідеально залилося, отак як тут. Бетонні свічки також я називаю, висота найбільшої свічки метр, вага 30 кілограм. Народжувалася та свічка дуже важко. Ми її витягували з форми як рібку, знаєте? Баба за діда, внучка за бабу. І так само в нас було на кухні з кухарями. Мені всі допомагали її витягувати. Процес був дуже довгим. Але тим не менше, коли вона народилася, ми всі хлопали, тішилися як народження чогось особливого. Світлю – це все, що стосується моєї такої діяльності, пов'язаної з свічками. В слові «світлю» є якраз все те, що мені дуже близьке. Це є світ, любов, Людмила. Я люблю просто, люблю все, що роблю, люблю світ і в тому якраз слові поєдналося оце все. Це з колекції «Органіка», яйка. І всередині, коли свічка прогоряє, ми бачимо жовточок. Та, але це не їстівні. А ось це їстівна свічка. Зроблена вона із вершкового масла, із пряними травами, з морською сіллю. Так, коли вона трішки розтопиться, ми беремо хліб. Обов'язково хліб має бути домашній. Ми тут самі випікаємо хліб. Так, треба почекати, щоб вона чуть-чуть розтопилася більше. І ось так мачаємо.
Топлене масло. Зразу спогади тебе повертають в дитинство. У всіх свічках, ви звернете увагу, я гнотик зав'язую, там такий вузлик на гнотику. Коли я зав'язую, я думаю про щось таке погане, яке буде горіти, коли я буду запалювати. І оце насправді воно мені реально допомагає. От є якась така, чи поганий настрій, чи погана думка. Я як зав'язую цей вузлик, собі про це думаю, і потім я як запалюю, воно все згоряє і все. І це такі, якби якась реінкарнація, очищення свого роду, і думок полегшення. Та. Я замовляла її для світлю спеціально, з логотипом. Ось, бачите? Довга. Яка красива. Бачите? О, і ось цей вузлик. Щоб Путін здох скорше. Чому зайнятися саме цим? Воно до мене прийшло спонтанно. Ми проводили майстер-класи тут перед стрітенням. Цілий тиждень, день в день, зранку до вечора ми робили дитячі майстер-класи із свічками. Ми крутили такі свічки з вощини. Ось. І по закінченню тих майстер-класів я зрозуміла, що завтра вже не буде майстер-класів, не буде свічок. І щось мені стало так сумно. І в той же ж вечір я сіла і замовила собі все для свічкарства. За кілька днів воно мені все приїхало, і я залила свою першу свічечку. І що воно для мене? Я відчула якусь таку внутрішню, якусь, я не знаю, благодать воно називається, та? Такий внутрішній спокій, який, напевно, на той час мені хотілося щось такого. Першу свою свічечку я залила, звісно, не без факапів. <laughs> Я не дала можливості їй до кінця застигнути і витягнула просто гніт з неї повністю. Ну, туди вже його назад ніяк не запхаєш. День і ніч я думала про свічки. Це як якась була така одержимість. Я навіть з однієї сторони трішки така була налякана собою, тому що є попри це інша робота, основна моя робота, якій я практично не приділяла в той час зовсім часу.
Це що за робота?
Це є ресторан, кейтеринг. Хлопці, кухарі казали, що вони мене втратили, бо колись я варила борщ, а тепер я варю свічки.
Як було колись, то свічки світили тільки на Різдво, на Пасху і коли нема світла.
І ще коли дощ падає, і грім гримить.
І грім гримить, велику стрітинську свічку, та вона в мене теж є. Ну, це, скажімо так, як символ. Вона в мене є в свічкарні, займає особливе місце.
Коли ви почали займатися свічками, що вам говорили ваші рідні?
Вони все чекали, коли мене попустить. <laughs> Тому що насправді вони втратили одного дорогоцінного працівника. Я завжди їм могла б допомогти на кухні, на залі, на виїздах. А тут мене пару місяців просто не було. Мені було сумно, я заливала свічки. Мені було весело, я заливала свічки. Мені було ніяк, я все одно заливала свічки. І ну, це був, я кажу, це була якась така одержимість. Вишита колекція для мене в пріоритеті, оскільки це наш генетичний код, і вона завжди буде актуальна. І тому я вишивці надаю такого дуже великого значення. Зазвичай вишивку замовляють, коли їдуть за кордон. І вони таким чином і презентують Україну, і дарують такий якийсь затишок, тепло, особливо тим, хто за кордоном, українцям за кордоном. І вони це відчувають. А в мене ще є такі свічечки у вигляді домівок, хатинок. Ось, то вони теж, до речі, користуються популярністю.
Бо люди наші сумують за
Сумують за домом, та, сумують за домом, і це якась така, я знаю, їм така частиночка дому <laughs> приїжджає з України. Особлива колекція – це є соціальна свічка. Оскільки ми в ресторані багато п'ємо вина, <laughs> багато назбирується пляшок. І я завжди думала, ну що з ними робити, що з ними робити, що з ними робити. І тут, коли я почала заливати свічки, я зрозуміла, що це є, скажімо так, готова тара. Планета і так забруднена, <laughs> і всі борються з тим, щоб було набагато менше сміття, щоб ми давали друге життя речам, не викидали їх. І от прийшла така ідея, і тому я пишаюся тим, що дійшло до мене, що можна використати пляшки саме так. Овочі, фрукти, вони всі йдуть з ароматами відповідними. Якщо це цитрус, відповідно аромат цитрусу. Якщо це, наприклад,
помідор.
помідор, буде аромат томатів. Так.
Зараз в мене появився аромат хліба. До речі, дам вам понюхати. Насправді пахне дуже гарно хлібом, таким свіжо спеченим хлібом. Особливий вид – це є масажні свічки. Я спочатку протестила це на собі. Кайф. <laughs> І, в принципі, що важливо, всі свічки з натурального воску можна використовувати як
Як олійку?
крем для рук, як зволоження. Воно все дуже гарно впитується. Ось. Особливо в таку пору року, як осінь, хочеться, щоб руки були постійно зволожені.
А чим відрізняється масажна свічка від звичайної?
І аромат.
Що вона? Її теж це є що?
О, до масажної свічки дивіться, скільки всього. Мигдальна олійка, олійка виноградних кісточок, щі, вітамін Е. Не пригадую дня, щоб у мене не горіла свічка. Ну, це вже якийсь такий, як щоденний такий ритуал.
Це тут чи вдома?
Всюди. У мене вдома теж багато свічок, але я переважно роблю вже це, коли вже всі йдуть спати. І переважно я це роблю наодинці. Мені подобається як світло, так і мерехтіння, так і аромат. Всі майстер-класи, які я проводжу, вони є повністю благодійними. Приходить дівчина, яка співає, яка грає на піаніно, і тут така атмосферка. У нас завжди на майстер-класах багато свічок. Виручені кошти з майстер-класу перераховую Збройним силам України. Тобто зазвичай це є дві людини, які служать вже давно, це є мій кум або наш офіціант, який пішов теж служити. І фактично зараз всі наші збори, всі наші майстер-класи зосереджені на цих двох людях. Крайній збір для Назара – це ми долучилися до збору на автомобіль, на пікап. Назар служить в Азові. Завдяки свічкам нам вдалося зібрати суму 100 тисяч гривень. Для Баландюха, це мій кум Романа, ми робили такі більш масштабніші проекти, на яких вдалося збирати там і 200, і 270 тисяч гривень. Я без свічок тепер не бачу свого майбутнього, вони завжди будуть в моєму житті. Я відчуваю, що воно мені треба.